Влітку овочі найсмачніші. І ні для кого не секрет, що і по поживним якостям, і по, на смак вони найкращі. Кабачки, які я дуже ціную і люблю, це початок літа. Для мене фаворитом серед кабачків є цукіні. Я його так ніжно називаю цукеша. О, настала е, пора цукеші. Жовтий цукіні для мене самий найсмачніший. І сьогодні я його приготую. Спосіб приготування дуже простий, але він, я вважаю, найкращий. Для приготування цих цукіні нам потрібні самі цукіні, жовтенькі такі, два яйця, пів склянки молока, склянка борошна пшеничного для смаження. Я беру звичайну рафіновану олію, перець, сіль і додаю сушений помідор, часничок і базилік. Цукіні я нарізую кружальцями товщиною від нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих семи десятих сантиметра. І складаємо все на тарілку для подальшого смаження. Ось таку кількість кабачків ми отримали. Я їх не солю, не перчу. Збиваємо два яйця. Додаємо наші спеції і я додаю сюди трошки перцю чорного. Додаємо молочко і продовжуємо збивати. Сковорідку ставимо на невеликий огонь, вливаємо рослинної олійки трохи.
Цукіні зразу вмочаємо в борошно, потім в яєчко, знову борошно, борошно, яєчко, знову борошно. Так старанно в борошно, яєчко, знову борошно, присипаємо. От в такий спосіб я готую цукіні. Дивимось, якщо одна сторона підсмажилась до золотистого кольору, перевертаємо і далі досмажуємо до повної готовності цукіні. От такий вигляд мають досмажені цукіні. Цукіні викладаємо на паперовий рушник для того, щоб вібрати зайву олію. Солимо цукіні, коли він ще гарячий, коли ми його зняли із сковорідки, і зразу ж його потрібно присолювати. Потроху можете навіть перевернути і теж підсолити. Найкраще цукіні смакують із якимось соусом, сметанкою, з майонезом, або той соус, який подобається вам. Я до сметани додам трошки петрушечки, розмішуємо. Наші цукіні цукеші готові. Всім смачного! Готуйте, готуйте в сезон, коли овочі найкорисніші, найвітамінніші і найсмачніші. Друзі, якщо сподобалось відео, будь ласка, пишіть коментарі, відмічайте його вподобайками, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових роликах і в нових рецептах. Всім гарного дня і мирного неба! Чекаю.